Черкащани віддадуть на війну близько двадцяти двох мільйонів гривень. Це до кінця року. Стільки нарахували в міській податковій інспекції. Із третього серпня, нагадаю, в Україні запровадили військовий збір. Про це йдеться в одній із місцевих газет. Більше цікавого у нашому огляді.
Будівництво обласної дитячої лікарні недофінансувало на тридцять мільйонів гривень, пише «Вечірка». Через це там немає системи вентиляції та кондиціювання. Ще одна проблема лікарні – відсутність блоків безперебійного живлення. Багато порушень серед того, що зроблено, як то недоладне зовнішнє освітлення лікарні. Тепер у владі міскують, як усе виправляти. Черкаські митці продадуть свої картини, щоби підтримати військових, пише на своїх сторінках «Акцент». Для благодійного аукціону вже підготували близько сорока робіт. Серед них пейзажі та натюрморти. За отримані від продажу кошти митці закуплять спорядження для бійців АТО. Благодійні торги відбудуться вже невдовзі. У Черкасах завершальний етап гідравлічних випробувань. Без гарячої води нині хімселище, Південно-Західний район і вокзал. Кінець випробувань заплановано двадцять шосте серпня, повідомляє «Нова доба». Під час попередніх трьох етапів на тепломережах виявили більше двохсот поривів. Більшість із них вже ліквідували. Через загрозу тероризму і екстремізму даїшники посилили контроль на черкаських дорогах, пише інтернет-видання «Про все». Через буремні події на Сході багато людей шукають прихисток на Черкащині, а зону АТО полишають на своїх автівках. Щоби сюди не потрапили радикально налаштовані громадяни і пильнують інспектори.